8 жовтня. Сіємо пшеницю. Вчора цілий день дощ був. Дуже добре. Сьогодні вітер. І цілий день дощ і був, але не скажу, що вона вже так занадто і при цей. Ну, пшеничка ось опадає десь. Але вже не в суху землю. Такою сівалкою я вже сію. Цією сівалкою, мабуть, п'ятий рік, як я нею сію. Вона була двохметрова, два клики я прийняв по краям. Осталось у мене на 8 рядків. Доволі таки непогано. І вона вже, я за неї колись заплатив 7 тисяч гривень. Вона вже себе відпрацювала, ну, точно декілька разів. Я і сою нею сію, і сію пшеницю, і кукурузу якось сіяв раз нею один єдиний. І розход у неї добре. Ну, тобто настраюється вона дуже добре, чи налаштовується. Так що сіємо пшеницю, слава Богу, дощ пройшов.